У минулому році було зареєстровано понад двадцять тисяч випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції, що нижче за показник дві тисячі дванадцятого року на дев'ять відсотків. Цього року прогнозується епідемія грипу середньої інтенсивності. Підйом захворюваності очікується наприкінці січня. Це буде пов'язано з поверненням учнів в організовані колективи після канікул, відзначають фахівці.
В сезоне две тысячи тринадцатого-две тысячи четырнадцатого годов прогнозируется рост уровня заболеваемости гриппом и острыми респираторными вирусными инфекциями в сравнении с предыдущим сезоном. Отмечается эпидемия гриппа средней интенсивности. Предполагается одновременная циркуляция штаммов вируса гриппа А сезонного и штаммов вируса Б пандемического.
Такі застереження стахановчан не лякають. Вони впевнені, що хвилю зростання захворюваності переживуть легко, тому що в їх арсеналі багато народних засобів задля запобігання хвороби.
Потому что мы профилактику делаем сами, мы лечимся сами. Прежде всего, здравый образ жизни. Это свежий воздух. Довольно-таки, у кого маленький ребенок, я хочу посоветовать, чтобы проветривали очень часто комнату, и никаких не будет заболеваний.
Лікарі ж попереджають, що з появою симптомів хвороби треба одразу звертатися за допомогою до лікаря та не займатися самолікуванням, адже тільки лікар може поставити правильний діагноз та призначити курс лікування з урахуванням індивідуальних особливостей пацієнта.